Всем привет!
Всем привет!
З вами Тока Луна І Тока Міла.
З вами Тока Луна. Та я покажу просто свій домик і все. Мій домик, перший этаж покажу.
У мене є наша зломка, тут да, такі. Я, кстати, такий мальчик.
У мене теж зломка, якщо що. Зараз покажу. Перше у нас ось такі хатка. Дальше ось таке. Кухня така.
Я тоже буду обзор делать.
От тут дальше
Вот это
для ребенка.
вот.
Вот всё. Дальше ось таке. Дальше у нас ось таке. Така штука. Потом другий этаж. Третій этаж у нас буде в другой части.
Угу. Тут у меня.
Вот так вот. Всем привет! И я тут вернулась, бо я чуть-чуть э, сделала перерыв. І ось так у нас. Це комната старшої сестри, це младшого брата, це младшої сестри, а це самої младшої сестри. У нас тут багато вещей
Сори, я выключилась. Ну вот, у нас такая ванночка.
і такі ключі. Всем пока!
Мы вот это.